Уявіть собі дерево, що стоїть століттями, його гілки тягнуться до неба, а коріння впивається в землю, зберігаючи історії, які воно бачило. У серці цього гіганта заховані кільця, що є свідками змін світу. Кожне кільце – це рік життя дерева, але не лише. Вони розповідають про дощі та посухи, про бурі та спокій, про часи процвітання та лиха. Як давні літописи, ці кільця зберігають таємниці природи, що оточувала дерево. Деревина, що з'явилася тисячі років тому, здатна розкрити нам розгадки кліматичних змін, що відбувалися задовго до нашого народження. Вчені, досліджуючи ці кільця, відкривають нові сторінки історії нашої планети, знаходять відповіді на питання, які хвилюють людство вже багато століть. Вони бачать, як змінювався світ і як ці зміни вплинули на життя на Землі. Кожне кільце – це не лише пам'ять про минуле, а й ключ до майбутнього. Відкриваючи ці таємниці, ми пізнаємо не лише історію Землі, а й своє місце на ній. Дерево, яке мовчки спостерігає за плином часу, стає нашим провідником у світі, де минуле переплітається з майбутнім, нагадуючи нам про важливість збереження природи та її безцінних уроків. Ці кільця, мов невидимі нитки, з'єднують нас із нашими предками, запрошуючи до роздумів про те, яким буде наше майбутнє.